Заборонена Біблія. Три укази Сталіна. Сталінська спадщина С С С Р. Війна проти Бога. У книзі Ріхарда Вурмбранда «Мученики за Христа» він писав, що Сталін мав три головні напрями: викладати, що землі мільярди років, друге, що не було всесвітнього потопу, і третє, що люди походять від тварин, щоби повністю, тобто повністю переписали історію землі. Тому, якщо ви не хочете бути обшуканими, перше, що потрібно зробити, це вивчити Біблію. Це історія людства, записана і підтверджена самим Богом. Вона показує, звідки з'явилося людство, що було, що є і що на нас чекає. Тому це найпопулярніша, найпоширеніша, найтиражована книга у світі. Це Божа книга для кожної людини. Якщо ви це не вивчали, чи перестали вивчати, чи не продовжуєте вивчати, то треба розуміти, що ця книга має божественне начало, тому що Слово Боже є Богом. Якщо ви перестали це робити, почніть чим швидше, тим краще. Тоді ви зможете дивитися на всю картину очами Бога та розуміти всю глибину, широту та висоту, а не просто жити обманутими людьми. Благословляю вас, дорогие. Смотрите, дивіться канали САЛТАНЕНКО и расширяйте свой кругозор.